Враховуючи вище викладене та відповідно до статті 27 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, інформацію про роботу виконавчого комітету Лісниківської сільської ради за перший квартал прошу прийняти до відома.
Будь ласка, запитання.
Можна запитання? Дивіться, наскільки я пам'ятаю, приймалося рішення про проведення виконавчого комітету кожний останній четвер місяця.
Ну, да, не четвер.
Я так знаю, що в кварталі не один місяць, а засідання виконавчого комітету проводилось один раз. В зв'язку з чим не були проведені, кожен місяць не проводили засідання виконавчого комітету.
Ви зверніться до обласної адміністрації, ви знаєте, куди писати?
Вибачте, за це не жарти, це відповідь конкретно.
То я ж і не жартую.
Обласна адміністрація не призначає засідання виконавчого комітету.
Ну, то я ж вам і кажу. А призначає?
Я до обласної адміністрації звернувся.
А хто призначає? А призначає?
Голова виконавчого комітету.
То от я так і призначу.
Ким ви являєтесь? І чому ви порушили рішення і не призначили засідання виконавчого комітету 2 місяці підряд, то це мені не зрозуміло.
Віктор Васильович, одною причиною була те, що я була 2 тижні на лікарняному, якраз в цей період. Це одного разу ми не провели виконком.
Добре, а скільки місяців у нас у кварталі?
3.
3. Ви один місяць пропустили за те, що ви не були.
Так, да.
А іще один місяць.
А ще один місяць так трапилося, що у нас були...
Я ще раз запитую, хто призначає?
Голова виконавчого комітету, який грубо порушив і не призначив це.
Так, то я і призначаю. А
Він, крім того, було сьогодні, між іншим, теж п'ятниця, а не четвер.
тихіше, тихіше. А от коли ви станете головою, тоді ви будете призначати, коли вам потрібно.
Перепрошую, це не відповідь. Це називається так в дитинстві перегризання. Це ви відгавкуєтеся, не відповідаєте.
Слухайте, ви прийшли сюди, щоб так ось колотнечу знову робити.
Ні, ну вибачте, питання актуальне.
Проговорити, да.
Я порушую закон чим?
Актуально. Давайте трошки на півтона тихіше. Тут, по-моєму, акустика дозволяє говорити трошки тихіше і не будоражити все це.
Добре.
Якщо є питання,
А що таке не буду ражити, вибачте. Дивіться, є закон.
не провокувати.
Дивіться, є закон. Чітко.
Є закон. Да.
Є, прийняли рішення про проведення виконавчого комітету кожного місяця, останній четвер
Віктор хоче додати.
Так.
місяця. Правильно?
Правильно.
Чому?
Регламент у нас. У нас дуже багато питань, Віктор.
Я розумію, але чому не проведений був?
А ще світло дуже п'є.
Це порушення є?
Угу.
Порушення? Вибачте, це відповідь на те, що на моє запитання?
Голова сказав перший раз, що
Це секретар сказав.
Кличте вийдіть, я вийду послухаю.
було, да, секретар раз було больничне, друге голова переніс.
Вони на виконкомі.
Переніс, переніс.
Ну, то, що сусідка ваша прийшла.
Він має право переносити?
Вибачте, не було.
Голова, я...
Я як член виконавчого комітету тоді ще був, я не отримав повідомлення про перенесення і про проведення тоді.
Хорошо, хорошо, хорошо. Голова має право переносити?
Треба подивитися, Катерина Олександрівна.
Ну то подивіться.
Законодавством один раз на місяць.
Ну так перший раз.
Вибачте, а де рішення голови про перенесення? От як то я тоді був членом виконавчого комітету, я такого рішення не отримав.
Угу.
Тобто не було переносу.
Так вам що, по пошті отписування
А якщо вас так цікавить, прийдіть
Або по пошті, або якимось іншим чином мене повинен був, як
чи
Конечно, ну це ми будемо зараз
член виконавчого комітету, повинен бути повідомлений.
Віталій Михайлович, давайте продовжувати засідання, тому що ми будемо довго
будемо
Згодні зі мною?
їм робити нема чого, і вони будуть балакати тут до вечора.
Прийдіть і хай дадуть вам відповідь, чого вони не проводили.
Хорошо. А у нас часу немає.
Так, а ви почекайте, почекайте зараз. Почекайте, ми до вас ще не дійшли.
До мене не треба йти, я знаєте, де я живу.
Ну, ваше ж питання, ви ж перші.
Так почекайте, я ж кажу, що ваше питання на шосте.
Ну, ти почекайте.
Ну, бачите, от дивіться, прийшла людина, виник конфлікт, реальний конфлікт.
Ну там між сусідами виник конфлікт.
Прийшла людина, я визвав його, щоб вирішити дане питання.
Угу.
Ви зриваєте зараз засідання, людина просто уходить. Як тепер знайти мені цю людину і притягти його сюди на виконавчий комітет?
Розумієте, ми трошки про різні речі говоримо. Ви ще недавно член виконавчого комітету вперше, я знаю, розумію.
Так, я недавно тут.
Я теж деякими ілюзіями був і можливостями, та і
А можна свят виключити?
Виключіть світло.
мріями.
Ми можемо включити
Ірина Васильівна.
І світ, і камери повиключати.
таке саме світло. Я думаю, що таким чином,
Та хай знімають, це не заборонено
І в очі,
Це не заборонено абсолютно.
законом.
Я теж був.
Віктор Васильович, виключіть світло, знімайте так, бо воно в очі мені б'є, мені неприємно самому.
Сонце і нічого. І мені теж.
Приємно, скажіть нам, Віктор Васильович.
Наведіть собі в очі і знімайте себе, якщо вам так гарно.
Спасибі, Світлана Олександрівна, мене це не тривожить.
Ну, просто ви це робите постійно.
Ні, ну вибачте,
Віктор Васильович, ну вибачте,
Мене це не тривожить, я опустив.
але ну дуже заважає.
заважає.
Я опустив, щоб воно вас не тривожило.
Я вам дякую.
Ну, хай ще коли виведе його.
Мені це не заважає.
Понимаєте, я не можу.
Я не зрозумів, про що ви говорите, маючи на увазі виключити світло.
Так.
І те не треба, бо на дворі сонце.
Так це не заважає, так? Да?
Ну нащо те світло?
Та вимкніть світло, я вас прошу, люди добрі, що ви за людина така?
На дворі цей сонце.
Ну якщо зайшли, то ведіть себе нормально.
Платить за електроенергію.
Або вийдіть, будь ласка.
Вам ніяких перепон і перешкод не.
Ну, на дворі сонце, для чого? І та камера, вона ж б'є межі очі, не можна дивитися.